Отже, давайте говорити про роль Європи у врегулюванні ситуації в Україні. І ось чи можна зараз робити висновок про те, що справді європейські союзники з огляду на таку зустріч Трампа і Путіна тет-а-тет на Алясці відмежовані від процесу участі і поінформованості, і впливу, можливо, на позицію Дональда Трампа стосовно того, аби на цій зустрічі ретранслювати якраз таки українську і європейську позицію.
Ну так, це очевидно, якщо зустріч буде лише двостороння, і керівники двох країн будуть обговорювати питання війни з іншою країною на іншому континенті, то очевидно, що йдеться про справи віддалені від Америки і віддалені від Аляски. Звичайно, що європейці цим стурбовані, бо йдеться саме про безпеку на континенті, не просто про врегулювання українських проблем, як дехто каже, йдеться про мир і війну у Європі з часів Другої світової війни такої величезної різні на континенті не було у Європі. Тому так, звичайно, європейці дуже зацікавлені в цьому. Європейців дуже турбує, якщо хтось намагається вирішувати проблеми Європи, не радячись навіть з європейцями. І є дуже-дуже сумні прецеденти. Я знаю, що, напевне, багато, багато наших глядачів, напевне, знають про так звану Мюнхенську змову 1938 року. Гітлер вів переговори про те, щоб змінити кордони у Європі, тому що Гітлер прийшов до влади і заявляв, що його головне завдання – захищати німецькомовне населення в інших країнах Європи, поза межами Німеччини. Так само, як Росія заявляє, що вона захищає російськомовне населення де-інде. І Гітлерові тоді дозволили. 38-го року відбулися переговори в Мюнхені про питання німецькомовного населення у Чехословаччині, у регіоні у Судетах. І на ті переговори Чехословаччину не запрошували. Вели переговори Гітлер.
Пане Богдане, а от Європа і Сполучені Штати Америки, вони досі вірять в цей міф, що Російська Федерація поширює наратив про захист російськомовного населення на території нашої держави.
Так.
Тому що ось, до прикладу, буквально там сьогодні чи вчора німецька АДФ повторила цей російський наратив, публічно сказавши про те, що українці мають повернутися додому, там стосовно підтримки, які не мають роботи і тому подібне. Я маю на увазі українські біженці, які тікали від війни. І повторили про те, що Росія захищає російськомовне населення. В це ще вірять досі?
Немає значення, в що вони вірять. Йдеться про те, що коли повідомляють про позицію Росії, то кажуть, що ось в Росії говорять таке-таке, що Путін говорить так і так. Чи вірять Москві? Я думаю, що значною мірою ні. Є люди, які, напевне, прикидаються, що вони вірять, роблять вигляд, чи з якихось своїх політичних міркувань кажуть, що вони вірять, або через те, що вони називають прагматизмом. Тобто, так само, як було, знову ж таки, перед Другою світовою війною, коли казали, що ну, є прагматичні міркування, Гітлер такий сильний, треба йому поступатися, ми досягнемо миру, якщо ось дозволимо йому спочатку анексувати Австрію, тоді частину Чехословаччини. Але виявилося, що це оманливий шлях, тому що агресори, якщо їм давати те, що вони хочуть, то їхні апетити лише розпалюються. Я думаю, що дуже багато європейців це розуміють, але що вони готові робити, щоб протидіяти цьому? Чи готові вони витрачати гроші на це, гроші, які треба забирати, скажімо, в освіти, в медичному обслуговуванні, соціальної допомоги, відправляти на армію, на озброєння? Чи готові вони це робити? Чи готові їхні виборці це підтримати? Оце вже інше питання.
Є у нас відповідь на це питання, пане Богдане, чи немає? Тому що видання The Times пише про те, що якраз таки у Європи зараз недостатньо сил для того, аби підтримати Україну на цих мирних переговорах.
Я думаю, що сили є, вони не задіяні. Європа переважає Росію і економічно, і військово, і технологічно. Йдеться про питання насамперед згуртованості, бо ми знаємо, що у Європі, навіть у середині Європейського Союзу, є окремі країни-члени, окремі уряди, такі як, наприклад, уряд Угорщини на чолі з паном Орбаном, уряд Словаччини на чолі з Робертом Фіцо, які фактично підривають єдність Європейського Союзу. Але попри це є кістяк держав. Я би назвав Велику Британію, звідки я з вами розмовляю, Францію, звичайно ж, Польщу, Норвегію, яка поза межами Європейського Союзу, Данію, Фінляндію та й Німеччина також. Ці країни дуже добре розуміють, що для того, щоб досягти миру, щоб підтримувати мир, потрібні зусилля, потрібні кошти, потрібні пожертви. Чи зможуть вони переконати своїх виборців у цьому? Ну, до певної міри вони переконали, тому що витрати на оборону у Європі, у більшості європейських країн збільшуються. Нещодавно країни НАТО погодилися офіційно підняти рівень вимог щодо витрат на оборону.
Але в той час, як багато людей, і як, до речі, і багато українців до цієї війни, до вторгнення, вони не були готові захищати когось. Коли була війна у Грузії, чи багато українців виступали за те, щоб відрядити війська захищати Грузію від російського вторгнення 2008 року? Такого не було. Чи багато українців виступали за те, щоб Україна витрачала гроші на допомогу Молдові, щоб захистити Молдову від втручання у Придністров'ї? Напевне, такого не було. Тому і європейців можна зрозуміти. Але ситуація настільки серйозна, що є все ж таки у Європі багато людей, які готові до певних зусиль. Україна вже отримує певну допомогу. Очевидно, що недостатньо. Українці бачать, що треба більше і швидше. Але розуміння є, звичайно ж.
І дуже хотілося, щоб це справді трансформовувалося в ще більші дії і в ще більшу допомогу. Ми неймовірно вдячні нашим партнерам і союзникам європейським, які зараз розуміють насправді важливість української боротьби і всіляко нас підтримують на цьому шляху. Якщо говорити про зустріч Трампа і Путіна і роль Європи в цьому процесі, так от Сполучені Штати Америки пообіцяли проконсультуватися із європейськими партнерами напередодні цієї зустрічі. Тут питання, а що означає проконсультуватися? Чи буде Дональд Трамп якимось чином дослухатися так до цієї європейської позиції? Тому що насправді неодноразово і сам він, і Джей Ді Венс, і Марко Рубіо говорили про те, що оскільки війна на європейському континенті, то Європа має бути включена більш активно. Але питання в тому, чи готові тут зараз чути Європу.
Європа має голос, Європа має вплив. Ми вже щойно говорили про те, що Європа має і економічну потугу, і військову потугу, і, звичайно ж, зацікавлена в тому, щоб на континенті був мир. Чи має вона вплив? Ну, звичайно, має. Незалежно від того, про що, до чого домовиться, може домовитися президент Трамп з російським правителем Владимиром Путіном, це не має значення, аж поки це не погодяться втілювати українці, і якщо це не погодиться втілювати Європа, ці домовленості залишаться порожніми словами на папері. Це не має значення. Звичайно, що Америка може тиснути. Досі президент Трамп показав здатність і різко обрізати допомогу Україні, і військову, і був час, період, коли була відрізана допомога навіть розвідданими. На Україну буде чинитися тиск. Чи означають будь-які домовленості з Путіним, що українці погодяться на це і будуть виконувати, якщо це буде загрожувати існуванню України, життю українців? Звичайно, ні.
Так само і Європа. Тобто, в будь-якому випадку, незалежно від того, що пролунає на Алясці, згода українців буде потрібна, згода європейців, підтримка буде потрібна. Тому що якщо європейці не погодяться на ті умови і заявлять, що попри позицію США Європа і далі буде допомагати Україні, збільшить допомогу Україні, то американці, ну, максимум, що можуть зробити, це виконати свою погрозу про те, щоб повністю відрізатися, відійти, взагалі відмежуватися від намагань покласти край російській війні проти України. Але не забуваємо, що обіцянка досягти миру була провідною під час виборчої кампанії президента Дональда Трампа. Президент Трамп дуже зацікавлений у тому, щоб показати результат. Він заявляв, що він може це зробити. Він заявляв, що він знає, як це зробити. І його не раз запитували і будуть запитувати, чому він свою обіцянку досі не втілив. І якщо він її далі не втілить, то і далі будуть запитувати.
А ще він дуже хоче отримати Нобелівську премію миру і перемога в Україні. Я маю на увазі.
Я впевнений, що багато людей хочуть отримати Нобелівську премію миру.
Ну, це 100%, але от для Дональда Трампа це так само би було таким доволі символічним знаком. Ось поки ми з вами розмовляли, пане Богдане, з'явилася інформація про те, що президент Зеленський і європейські лідери матимуть онлайн-розмову із Трампом у середу напередодні зустрічі його із Путіним. Про це сказала заступниця головної речниці Єврокомісії Аріанна Подеста. Йдеться про те, що зустріч організовує канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Також в цій зустрічі братиме участь голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Але разом із цим звучать думки деяких європейських дипломатів, які погоджуються обговорювати територіальні поступки нашої держави на умовах симетричного виведення військ. Тобто поступається Російська Федерація, поступаємося ми, ну або навпаки, ми і вони. Але так чи інакше, ну, це є на порядку денному. Це сприймати зараз як прагматизм чи небезпечний прецедент?
Це сприймати як небезпечний прецедент і фактично нісенітниці. Про який обмін територіями може йтися, якщо Україна не має претензій на російські території? Україна не може віддавати Росії російські території. Вона їх не має, вона їх не хоче. Тобто йдеться тільки про те, що щоб Росія отримала українські території. Тобто це зовсім не обмін. Ні про який обмін тут, якщо судити за логікою, тут не йдеться. Тому Те, що ми чуємо зараз найчастіше від європейців, це наголоси на те, що кордони не повинні змінюватися силою. Також лунає дуже чітко фраза про те, що без згоди чи без волі українців будь-які домовленості, будь-які компроміси не повинні мати місця. І я би звернув увагу також, що у останній заяві від країн Європейського Союзу разом з Великою Британією чітко помітна фраза про те, що йдеться про принципи територіальної цілісності і суверенітету України. Йдеться про виконання міжнародних домовленостей, зокрема і Будапештського меморандуму, який підписала і Росія, і підписала Велика Британія, Сполучені Штати. І фактично йдеться про те, щоби не дати можливості Путіну затвердити, закріпити свої здобутки внаслідок агресії. Європейці будуть намагатися цього не допустити. Але, знову ж таки, я також наведу слова одного чільного французького дипломата, який цими днями фактично заявив, що заяви про те, що всі війни закінчуються дипломатією, це насправді така гарна брехня, тому що всі війни вирішуються насамперед на фронті. Яка ситуація буде на фронті, відповідно до того будуть і діяти дипломати, відповідно від тих реалій будуть вони відштовхуватися. Якщо українці будуть виганяти, якщо українська армія буде виганяти російських загарбників, то дипломати і переговори будуть відштовхуватися від тих реалій. У протилежному випадку, в інших умовах, дипломати будуть відштовхуватися від інших реалій. Також реалії будуть залежати від балансу сил міжнародної підтримки України. Україні потрібні міжнародні союзники, потрібна зовнішня підтримка, і історія показує це, тому що у минулому столітті Українська Народна Республіка втратила свою незалежність фактично тому, що Україна не мала союзників. Тому, коли ми бачимо, як українське керівництво зараз намагається тримати міжнародну підтримку України, це, звичайно ж, дуже важливо з огляду на ці історичні уроки. Те, що президент Зеленський так.
Тому зрозуміло, пане Богдане, що в першу чергу ми сподіваємося на наші збройні сили, але розуміємо, що окрім наших людей нам потрібен і збройний ресурс. І тут ми так само сподіваємося на наших партнерів. Дякуємо вам дуже за змістовні роз'яснення, за те, що допомогли подивитися очима зсередини і зробити ось такий зріз стосовно європейської оцінки ситуації в Україні і їхніх прагнень нам допомогти, звісно, завершити війну, яка триває на їхньому континенті. Богдан Цюпин, автор подкасту «Погляд з Лондона», був із нами на зв'язку.